Перший взагалі а, комп'ютер я побачив десь в вісімдесятому ро- вісімдесят дев'ятому році, це ще був совок. Ми жили в багатоповерховому будинку, і мене з братом запросили в гості до сусіда, а вони були такі, ну, нормально запакованої сім'ї, Волга, там, дубльонки, ну, коротше, таке е, совєтське качество, по-багатому, мажори.
А, ну, да, да, да. Угу.
А, і у них, ну, окрім Волги, окрім того, що ти приходив, там на столі стояла а, піпсі-кола, яка коштувала сорок дев'ять копійок. У нас же тут зібрались тінейджери пенсійного віку, які просто достають з голови інформації, якої, а, звісно, в інтернеті майже немає. А, нормальна поляна була, всім діткам видали по жвачки. Ну, це прям сумасшедша розкош, тому що жвачечка коштувала Turbo, рубль п'ятдесят, а, карбованець п'ятдесят, Дональд Дак коштував а, рубль, а Тіп-і-Тіп я взагалі ніколи в житті не бачив, бачив тільки а- обкладинки. Так от, ми прийшли туди, там стояв комп'ютер, а, стояв телевізор «Юность». Знаєш, такий червоний був е, «Юность» в якості монітора, до нього були якісь під'єднані плати, і миша була у вигляді такого трекбола з м'ячиком. І всім діткам дали по там декілька хвилин щастя, от це погратися в якусь гру. Я не пам'ятаю, щось там дуже схоже було на Пекмен, це було там майже тридцять п'ять років тому.
Ну,
Ну, схоже, не Пекмен. Е, Всі поцяцькались, е, поохали, поахали. Я такий думаю, нічого собі, я перший раз в житті побачив комп'ютер, а, просто побачив, мені там було вісім років, я взагалі не розумів, що це таке. Після цього перший комп'ютер, е, зрозуміло, що у нас були е, гімназія східних мов номер один, е, комп'ютерний клас, е, стояли е, якісь кінескопи, поиски, по-моєму, стояли. Взагалі мене не цікавило, взагалі непонятно було. Ходили однокласники, Льоша і Андрій, привіт, я про вас розповідаю, які прям в зошиті на великі листочки малювали якісь картинки кодом на бейсику.